Поліський заповідник – це край лісів та боліт, де охороняються всі живі створіння, незалежно від того, корисні вони чи ні. Це типовий і разом з тим унікальний куточок мальовничої поліської природи. Поліський заповідник знаходиться у Житомирській області, де протікає річка Уборть. Назва річки Уборть походить ще із часів древлян, а, тому що древляни збирали мед у бортів. Ось тут ви можете побачити наглядно приклад промислу бортництва, як добувають мед диких бджіл, що донедавна вважався частково втраченим. Та в густих лісах українського Полісся цю професію досі передають з покоління в покоління, поступово відроджуючи традицію. В Поліському заповіднику е, є дуже багато грибів. У нашому регіоні ростуть такі гриби, як білий гриб, такий вид, маслюк, рижик. До речі, мої улюблені гриби, вони такі хрустящі, зелениця, дуже гарний салат з них виходить і смачний, і семирог. Але, на жаль, за стіною такої краси стоїть величезна проблема. Це суцільні рубки лісів, які призводять до зникнення багатьох видів флори та фауни.
Якщо не сповільнити цей тренд, то за вказаний час може бути знищено чимало гектарів, які зараз складають площу лісів. Навіть враховуючи висадку, відновлення лісу займає від шістдесяти до вісімдесяти-ста років, в залежності від порід дерев. На території Поліського заповідника розкинулись дуже багато видів дерев, такі як сосни, ялинки, дуби, берези і дуже багато різних видів, і це називається хвойний ліс. В дитинстві я тут часто могла побачити, як пробігали лосі, а один раз бачила рись, а також козюлі. На даний час я це не бачу. І мене дуже тривожить ця проблема. Чому ж я їх не бачу? Мене не задовольняє така перспектива. Моє найбільше бажання, як еколога, в цій проблемі у тому, щоб ліс вирубувався легально і не такими швидкими темпами, а на місці вирубки відбудовувалось лісовідновлення.